Вітаю на каналі Exist.ua. У нас є привід для свят, а у росіян для депресій. шістнадцятого липня вночі було успішно атаковано Кримський міст та серйозно пошкоджено його автомобільну частину. Тим часом російська пропаганда, як завжди, спростовує, але так і не може сказати, що же праізашло. Сьогодні у нашому випуску ми розберемося з цим прекрасним питанням. Існує дві версії, чим могли атакувати тимчасово існуючий Кримський міст. Підписуйтесь та давайте розглянемо їх. Після першої атаки на Кримський міст відомо, що росіяни максимально посилили оборону з усіх сторін. Навіть кажуть, що збивали там якісь ракети. Але, як ви можете бачити, усі ці оборонні заходи російським окупантам не допомогли. Тут за справу взялися невідомі добрі безпілотники. За першою версією було використано ударні морські дрони, якими Зе Се У вже наводило бавовну на російському кораблі «Адмірал Макаров». Це спеціальні мобільні дрони, які можуть атакувати рухомі та нерухомі цілі в радіусі чотириста кілометрів. Гарна штука. Друга версія, яку надав телеграм-канал Меш, звучить досить інтригуюче. За їхніми даними, Зе Се У вміють тепер перетворювати водні мотоцикли у безпілотні апарати з вибухівкою. В мережі навіть шириться відео, де окупанти стріляють по невідомій цілі на воді, але для них це, як завжди, безуспішно. А вже ж це звучить як щось з фільму бойовиків. Але хто знає, наші хлопці вміють здивувати. В будь-якому випадку, що то було, залишиться для всіх поки що загадкою. Важливо те, що воно зробило свою роботу ефективно. І це найголовніше. Якщо ви шукаєте автосервіс по сарафанному радіо, то наш проєкт «Рекомендовані С Т О» – це те, що вам треба. Це перевірені нами станції, і ми відповідаємо за їх професійність. Посилання на сайт внизу під відео. Також хочу звернути вашу увагу на повідомлення від Служби безпеки України в саме ту ніч. В повідомленні сказано: Соловейко, рідний брате, знову міст пішов поспати. Мені дуже тішать ці слова від Ес Бе У, адже це привід гарних новин та означає, що у росіян знову буде палати. Минулого разу при атаці на Кримський міст Ес Бе У також писало повідомлення, цитую. «Світає, міст гарно палає, Соловейка у Криму Ес Бе У зустрічає». Гадаю, нашому кобзарю також сподобалась би така версія. Як кажуть, Бог любить трійцю, тому чекаємо з нетерпінням наступної атаки і сподіваємось, що той міст вже нарешті розвалиться. І не забуваємо, що від клятої русні треба очікувати все, що завгодно. На момент зйомки відео недодержава обстріляла ракетами Одесу та завдала значних руйнувань. Зруйнована інфраструктура, є поранені та загиблі. Русня відповість за кожний постріл, за кожного пораненого та загиблого. А Кримський міст буде знищено. Слава Україні, друзі! Не забувайте, що попереду ще дуже багато роботи та чимало випробувань як для Зе Се У, так і для цивільних. Тому підтримайте нашу армію та допомагайте силам оборони України. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки цьому відео, щоб якомога більше людей подивилося це відео. Все буде Україна!